Всім доброго дня! Якщо у вас Volkswagen Touran і потрапляє вода в салон, то, на жаль, все може закінчитись ось таким чином. Ось так виглядають пошуки проблеми потрапляння води в салон автомобіля. І ще ззовні автомобіль виглядає ось так. Двірники, жабо, все повністю розібране, зняте колесо, підкрилок і шукається причина потрапляння води в салон. Першим ділом ми ж, звичайно, почистили панораму, перевірили дренажі, вони були підзабиті, тому відправили клієнта далі наблюдати. Він поїхав і він розібрав сам салон для того, щоб висушити його. І на розібраному салоні, коли він поїхав на автомийку, знову почала потрапляти вода в салон. У цьому місці, отут з-під металів витікає вода. І от вона вся ще тут стоїть, перетікає аж назад. Ми ще додатково зняли бардачок, моторчик печки. Думали, що причина вже криється під жабо, що є розшарування герметиків заводських. Отут шви є, там на стакані, там де водосток в цьому місці. Думали, що причина в цьому. Все перевірили, ніби немає. Потім вже вирішили зняти колесо, бо, ну, як діагностували взагалі, спочатку ми діагностували, лили воду зверху, і вона протікала в салон. Після того, як почистили панораму, ми лили воду вже прямо сюди, розібрали жабо, ллємо воду, і вода все одно потрапляє в салон. Значить, ми вже вверх відкидаємо. Думали, причина в герметиках, виявилось ні. Зняли колесо, зняли підкрилок і виявили тут три заводських отвори ну, в кузові автомобіля, які були нічим абсолютно не прикриті, сюди не кріпиться ні підкрилок, нічого, просто отвори прямо в кузові автомобіля. І у нас була теорія, що вони ведуть прямо в салон. І, скоріше за все, ми думали, що от вода, от отвір, звідки стікає вода, і вона по підкрилку отак біжить, і ми думали, що через ці отвори вона затікає в салон. Як виявилось, знову ж таки ні, бо ми ну, загерметизували ці отвори. Зранку прийшли, поставили колесо, підкрилок, все зібрали на місце і ллємо воду. Ллємо воду, вона знову потрапляє в салон. Ми в шоці, вже не знаємо, що робити. Коротше, давай знову все розбирати, дути компресором, продувати, все пшикати, лити воду. І знову ж таки, як проводили діагностику, спочатку ми взяли тонкий шланг і лили воду саме на герметик, який отут за стаканом знаходиться, і вода не потрапляла в салон. Потім почали сюди лити конкретно, також не потрапляла в салон. Вже потім вивели трубку прямо в цей отвір, і вода все одно потрапляла в салон. І ми тоді зрозуміли, що ми знову ж таки виключаємо і оцей кут автомобіля, тобто тут по герметиках все добре. Бо вода саме потрапляла в салон вже коли потрапляла сюди під підкрилок.
Почали знову шукати, шукати, коротше, і що ми знайшли? Ну, як бачите, тут герметики заводські помазані, тут не так просто щось побачити. І тим більше, коли воно було все брудне. Так, взяли фонарик, щоб вам показати. І ось вона, малесенька дирочка. От якщо видно, зараз ще раз покажу. Ось оце. Оце причина потрапляння води в салон. Уявляєте? І це не розшарування герметика, це заводський брак. Точно явно видно, що він, ну, не тріснув нічого. Просто десь як пістолет робот наносив герметик, то не закрило добре оце нахлист металю. І от така от ситуація. Скільки б довелось проробити роботи, просто щоб знайти оцю причину, це просто жесть. Так що, якщо у вас Тауран, можете також перевіряти, напевно, тепер знаєте, куди дивитися. Ну, ви бачите, навіть от на відео, ну там просто нереально побачити той маленький отвір. Просто, блін, я не знаю, що пощастило, що ми його все-таки знайшли, цю причину. І зараз її устранимо, і вже буде в салоні сухенько. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, будемо ще щось для вас знімати корисно.